Вчимося працювати з коренями квадратними. Отже, нам треба порівняти ось такі два вирази. І на перший погляд дехто скаже, так вони ж рівні, бо корінь з b в квадраті – це ж b, але ні. Будьте уважні. Пам'ятаємо ми, що корінь із b в квадраті дорівнюватиме модулю числа b. Але оскільки в нас число b за умовою від'ємне, то модуль числа b точно додатній, бо це протилежне йому число. І тоді, звісно, що модуль числа b буде більший, ніж від'ємне число b. Тому тут сміливо ставимо знак більше. Що робити тут? Давайте поглянемо. Адже маємо 9 мінус 3а до квадрату під коренем. Ми вже щойно дізналися, що це точно модуль цього виразу, а не просто цей вираз. Адже корінь з а в квадраті, та така тотожність, яку ви маєте чітко знати, дорівнюватиме модуль а. Є. А тепер нам треба відкрити модуль. Як відкрити модуль? Дивимося, а більше, ніж 3. Якщо в нас а більше, ніж 3, то 3 помножити на а більше, ніж 9. А 9 відняти число більше, ніж 9, то вийде точно число від'ємне. Отже, ми маємо що зробити? Просто поміняти знак підмодульного виразу, переписати з протилежними знаками мінус 9 плюс 3а. Або можна записати, що це 3а відняти 9. А тепер дивимося, ось цей корінь дорівнює ось такому виразу, і нам цей вираз треба порівняти з оцим. Ясна річ, що це два рівні між собою вирази. Все легко і просто. Не забудь ось